Доброго ранку вам, милі малята, хлопчики мої і дівчата. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком зюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Діти, зараз в нас чудова пора року, літо, і я з вами хочу пограти у цікаву гру та дізнатись, наскільки ви знаєте ознаки літа. Ваше завдання – відповідати на мої запитання, уважно слухати запитання та дивитись на підказки, малюнки. Ну що, діти, готові? Розпочинаємо! Яка погода влітку? Холодна чи тепла? Відповідь: тепла. Молодці! Влітку йде дощик чи сніжок? Так, правильно, це дощик, тепленький, рясненький. Наступне запитання. Влітку діти катаються на велосипеді чи на санчатах? Ой, які всі розумні, правильно, на велосипеді. Адже влітку снігу немає. Наступне запитання. Влітку одягають шапку чи капелюх? Поміркували? І ваша відповідь – так, це капелюшок від сонечка. Молодці, розумнички. Влітку діти грають у м'яч чи сніжки? А влітку діти грають у м'яч, тому що влітку в нас немає сніжку, і тому ми в сніжки пограти не можемо. Молодці! Влітку діти навчаються чи відпочивають? Так, влітку всі діти відпочивають.
Молодці! Гадаю, ви відповіли на всі мої запитання. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.